Доброго дня, шановні глядачі. Передовсім я всіх вас вітаю зі святом вишиванки, до якого я певною мірою маю стосунок, та й зрештою як кожен українець. Сьогодні ми поспілкуємося про те, яким чином розгорнувся цей важливий день у Стамбулі. Тому що Стамбул для українців вже давно перестало бути щось пов'язане з давньою історією Османської імперії, а від початку повномасштабної війни, з одного боку, це символ капітуляції для багатьох, для інших це символ того, що не мало би в жоден спосіб повторитися. Тому, властиво, ми приділимо більше уваги зараз причинам, чому Стамбул став знову важливим. Для Трампа і союзники, і агресори, ті, на кого напали, диктатори, демократи. У короткостроковій його дипломатії Трамп укладає угоди тільки з рівними, як він вважає, партнерами. Бо для нього головне – укласти угоду. Deal. Deal – це є головним написом на щиті Трампа. Тобто, якщо б у нього був герб, а на гербі був щит, і там мало бути написане гасло, то тільки одне слово мало би окреслити фундаментальні підвалини існування його як політичного діяча, як підприємця, як будь-кого. Одне слово. Deal. Для нього головне укласти угоду. Байдуже з ким, головне з тим, кого Трамп вважає сильним і рівним собі партнером, або з тим, хто, на думку Трампа, є вигідним партнером. Вигодою є укласти тоді із ним будь-яку угоду. Чи вона буде моральна, чи ні, для нього не існує цих принципів моралі, честі, гідності, це поза ним. І тому розраховувати на його реакцію, ну, якусь таку більше, ніж мені це не вигідно, я на це не реагую, і відмовлятися різними словами і займатися те, що прийнято вважати словоблудством, це добре виходить у Трампа. Його словесна і фразеологічна еквілібристика є достатньою для того, щоб дати можливість вже не хотіти задавати питання будь-якому журналісту чи політику. Звісна річ, тактика, задіяна Києвом щодо участі самого Зеленського у проєкті, який Трамп окреслив як мирні перемовини, ну, звичайно, правильний хід. Це елементи обтанцьовування молодої, яким є Трамп, тому що він завжди присутній тільки на власному весіллі. Він замовляє музику, він, на його думку, платить гроші, постійно нагадує Україні про те, що вона винна Трампові чи то 350 мільярдів, чи то 500 мільярдів. Ну, Трампові мається на увазі Америці, бо для Трампа Америка – це і є Трамп. І Трамп для нього також це є Америка. Для Трампа немає різниці, чи то конфлікти на Близькому Сході, між Індією і Пакистаном, чи в Україні. Президент Сполучених Штатів ставить свої економічні інтереси вище за традиційні категорії зовнішньої політики. Коли Трамп 12 травня летів до Перської затоки та її емірів, до її золотої та багатої, заможної частини світу, він туди летів з першою офіційною поїздкою президента Сполучених Штатів, так обраного вдруге, або, як Трамп любить Додавати кожному, хто його називає президентом обраним вдруге, він обраний втретє, бо другу перемогу у нього вкрали. Ось коли він летів до емірів з першою офіційною поїздкою за кордон на борту свого Air Force One, яку він ще не замінив на літаючий палац, запропонований катарською правлячою родиною. Цей тур до Саудівської Аравії, до Об'єднаних Арабських Еміратів та Катару з його переважно економічними, та я би сказав, не тільки переважно, з його 100% економічними цілями є чудовою ілюстрацією дипломатії Трампа, чудовою ілюстрацією дипломатії президента, спрямованого лише і тільки на укладання вигідних угод. Підкреслюємо слово «вигідно». Чому Трамп туди полетів? Може, тому що розраховував бути присутнім на зустрічі Путіна Зеленського у Стамбулі? Ні. Він розраховував бути на зустрічі Путін-Трамп. Нічого іншого. І якщо б ця зустріч відбулася в Стамбулі чи в Ер-Ріяді, для нього це не має значення. Головне, щоб після цієї зустрічі була укладена угода, тобто діл вигідний для нього і для його Сполучених Штатів. Чи могла би бути така угода укладена нині у Стамбулі? Ну, звісно, ні. Ну, по-першому, туди прилетів би Зеленський, і це було би дуже некомфортно для Трампа з тим, щоб якимсь чином повести себе в такий спосіб, аби не викликати не те, що негативу, аби не створити дискомфорту для самого себе. І от, властиво, тому він вибрав комфортніший варіант і не збирався прибувати до Стамбулу. Добрий хід зробив Київ, але цей хід не оцінив Трамп і не оцінить, і він не звертає увагу на Україну рівно доти, доки це не торкається його особистих інтересів. Уклали угоду з Україною, є з Україною діл, все досить, більше Трампа нічого не цікавить. Його не цікавить наступні кроки ані України, ані президента Зеленського, ані будь-які інші процеси, які відбуваються на лінії бойового зіткнення. Його цікавить завершення війни на умовах Путіна. Чому на умовах Путіна? Бо тільки з Путіним він може укладати угоду, бо з Путіном, принаймні, як з рівним партнером, він це може зробити, навіть якщо це Америці не буде давати прямої вигоди, читай Трампові. З Україною вже всі перемовини, які хотів провести Трамп, він же провів. Поговорити по телефону, так, будь ласка, проконтролювати, щоб Київ виконав усі його вказівки, видані у твіті чи в його власній соціальній мережі. Будь ласка, також він згоден бути в такому процесі, але не більше. Тому ці ритуальні танці навколо Трампа Україна має завершувати. Це останній танець, і більше вже дами не будуть запрошувати кавалерів, ніхто не буде з Києва вважати, що будь-які угоди ще окрім ресурсної може укласти Україна з Сполученими Штатами і з Трампом. Дай Бог, щоб ті, які діють, не були розірвані, припинені чи зупинені. Це важливий процес, його можна контролювати, але не забувати, що Україна не існує для Трампа як явище. Можемо простий приклад дати тому, як провадила Америка Трампа перемовини, ну з ким? Наприклад, з талібами. Трамп провів прямі перемовини в 2020 році з талібами з тим, щоб підготувати собі ґрунт щодо замирення і виведення військ із Афганістану, коли він обереться на другий термін.
Він вів перемовини з талібами і не запросив на них тодішній афганський уряд. Офіційний уряд, який був спонсорований, підтриманий Сполученими Штатами. Який би не був цей уряд, в яких би корупційних схемах і зловживаннях його не звинувачували, но тим не менше за спиною свого ж уряду проводити перемовини, тоді це видавалося, ну, принаймні нікчемним. Ні, зараз це все стало в порядку денному для Трампа. Він нічим не ризикуючи проводить перемовини в Катарі із представниками Гамасу про те, щоб звільнити громадянина Сполучених Штатів, і не поставив до відома про це ані Ізраїль, ані його очільника Нетаньягу. Тому розраховувати, що з Україною буде Трамп проводити якісь спеціальні перемовини, чи взагалі спеціально себе інакше поводити, ну, які підстави? Які підстави на це розраховувати? Крім віри, що так, справедливість переможе. У житті, сповідником якого є Трамп і дотримувачем властиво таких традицій, тільки з сильнішим треба вести перемовини, тільки з рівним, в жодному випадку, не з якимись там дружніми партнерами, союзниками, жодних моральних зобов'язань ні перед союзником, ні перед ким. Та й що таке мораль в очах Трампа? Бо як в інакший спосіб назвати президента Сполучених Штатів, який жодного разу не сказав кривого слова в бік ані Путіна, ані Росії. Він не назвав агресором агресора. Він не назвав окупаційну війну окупаційною. Він не назвав українські території окупованими, а він назвав території, які окупувала Росія, тими територіями, які Росії належать. Коли з такою особою, яка вважає, що окупована є власністю окупанта, проводити перемовини про те, щоб він долучився до процесу укладання мирної угоди. І долучиться, і що? І що ми отримаємо на виході? Одна річ – ритуальні кроки, бо те, що відбувається і відбуватиметься в Стамбулі, це не дипломатія, це дипломатична гра. І от дипломатичну гру, таку дипломатію, яка в Стамбулі, і треба проводити в Україні. І з Трампом, і зі всіма рештою, крім партнерів. Треба визначити тих, з ким Україна щиро співпрацює і які відповідають Україні взаємністю. Цими партнерами є ті, кому на Україні залежить. Хто на своїх політичних мапах бачить Україну, бачить її цілісною, об'єднаною і сильною, бо це вигідно їм. Такими партнерами є країни, розташовані в Європі. Їхнє географічне розташування зумовлює їхню позицію щодо України. Вірити в те, що це братні, цивілізаційно однакові держави. Сполучені Штати також цивілізаційно однакова держава з Україною, і цінності, і вартості практично однакові для українців і американців, коли ми говоримо про глобальні речі, про історичне минуле, походження і таке інше. Ми всі походимо з одного цивілізаційного ланцюга, але тим не менше чудово розуміємо, що Сполучені Штати завжди рухалися у бік власних інтересів. І знову таки, коли ми кажемо про Трампа, Ми так багато приділяємо увагу його неморальності, не тому, що інші були моральними, а тільки через те, що він неморальний в квадраті, тобто він демонстративно неморальний, він принципово неморальний. І тому будь-які моральні угоди з ним укладати просто беззмістовно і розраховувати на те, що він змінить свою позицію, зжалиться над Україною, побачить, як його обдурив той, кого він любить, поважає і все йому пробачає Путін. Ну як він це побачить, якщо він наперед переконаний, що все, що не робить Путін, правильно. Тенденція трампівської дипломатії – сильний з сильним, слабкий зі слабким. Він спілкується з сильними, а європейські слабкі партнери зі слабкою Україною. Така у нього логіка, такий у нього підхід до міжнародного вирішення питань. Ціною інтенсивних дипломатичних маневрів європейські союзники, яких спочатку жорстоко відсунули на другий план, повернулися до гри. Бо для них, на відміну від Трампа, період після укладення мирної угоди є значно важливішим. Вони не розраховують на отримання Нобелівської премії миру, на що розраховує Трамп. Вони розраховують, європейські партнери України, на те, що буде тривалий, довгограючий мир в Європі. Бо Трампа цікавить угода заради угоди, не більше. Європейців цікавлять наслідки цієї угоди. Чи спрацює вона на тривалу перспективу, чи ні. Вони розуміють один елемент, який не є частиною ментальної схеми Трампа. Логіка Путіна щодо України є довгостроковою, довготривалою логікою. Путіну потрібна вся Україна, не частина її. Путіну потрібна частина Європи, не тільки можливість загрожувати, тиснути на Європу. Путіну потрібна уся Європа для того, щоб тиснути саме на Сполучені Штати, демонструвати, що я настільки сильний, що ти змушений іти на угоду зі мною не щодо України, по котрій все зрозуміло, щодо розподілу сфер впливу у світі. Ось про це хоче говорити з Трампом чи з будь-яким іншим наступним президентом Сполучених Штатів Путін після того, як буде володіти Україною, частиною Європи, і загрожуватиме війні в Європі. І тільки тоді, коли почнеться європейська війна, а вона почнеться, бо Путін не буде відступати, не бачить ні сенсу, ні потреби, бо слабкими і, на його думку, є європейські партнери України. Завданням європейців нині не тільки довести власне значення, але й довести Росії і Сполученим Штатам власну силу. Зі значенням так погоджується. 450 мільйонів, третя економіки світу, там розташовані в Європі. Це все зрозуміло. Власна валюта, але треба довести і власну силу. Часу лишилося не так багато. Про те, скільки саме, і що Європа робить вже, і чого не в стані зробити Європа без України, Ми поговоримо в подальшому, тому що насправді ця тема не може укластися в короткий період нашої з вами розмови. Тому запрошую до переглядів, до поширення. Дякую за відгуки, дякую за вподобайки, дякую за те, що ви переглядаєте це відео до кінця. Це завжди приємно, приємно отримувати подяки, але ще приємніше отримувати питання, які формують дискусію, які коригують роботу мого каналу. Тому закликаю вас до співпраці, до співкорекції. Якщо можете, спонсоруйте, це не обов'язково, але бажано для розвитку каналу. Всього найкращого, все буде гаразд. Слава Україні!